У Полтаві відбувся всеукраїнський форум «Країна відповідальних» для представників органів місцевого самоврядування, неурядових організацій та релігійних громад. Організаторами є благодійна організація «Українська освітня платформа» разом з благодійним фондом «Карітас Полтава».
Це форум для того, щоб показати оцю кроссекторальну взаємодію, про погляд на соціальні проблеми і на взагалі виклики, які будуть, які є під час війни, які будуть після нашої перемоги і взаємодії, і взагалі як ми будемо далі розвивати нашу країну, і показати такі декілька різних сторін, декількох різних ем, основних гравців громади, та, тобто це церкви, органів місцевого самоврядування, волонтерських ініціатив, можливо, навіть бізнесу, та, тобто, щоб подивитися, як вони будуть взаємодіяти для того, щоб розвивався регіон.
Мета з'їзду – створення платформи для обміну досвідом, співпраці та зміцнення партнерства між органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями, благодійними фондами, релігійними громадами різних конфесій для подальшої допомоги внутрішньо переміщеним особам та вразливим категоріям населення.
Можливість сьогодні усім поспілкуватися одне з одним в такій діловій обстановці для того, щоб перейняти досвід або поділитися моментами, які будуть важливі на подальшу працю.
Полтава стала третім містом України, де провели подібний захід. Форуми вже відбулися у Львові та Дніпрі. Організатори сподіваються, що досвід інших надихне учасників на власні ініціативи та проекти.
Вчинків міняється нашими.